Завірений рішенням сесії від двадцять третього нуль другого зазначено, що ініціативна група передає списки ста тридцяти осіб, селищна рада погоджує, а ми будуємо. Люди спрашують, де списки людей? Чому не надано списки людей? Скажіть.
Борису Семеновичу був повний список.
Скільки разів було?
Його ви, він у вас є, ви його ховаєте, бо вам треба модульне містечко.
Все є, все є.
Все є.
Та є все, всі приносимо документи сюди.
Все є в сільраді, не треба сочиняти.
Ну як немає? Що Прилипко з собою їх забрав, царство небесне, вибачте, вибачте, але
Ми тоді надамо вам новий список. Якщо у вас немає.
Кожен раз потрібно надавати.
Не, смотрите, юрист работал при Борисе Семеновиче, перевіряв документи. Зараз ми питаємо, де документи, які люди надавали?
Немає.
Де?
Бо вам так...
Ви не надавали документи?
Як це не я лично приносив.
Ми, ми приносили на другий поверх.
І ви там були, і Борису Семеновичу, і ви там були, приймали ці документи, список писали.
Ну як це вашу раду не знаєте, хто це буде? Ми показати вам документ. Ой, кабінет, пойдемте подивимося в той кабінет.
Трошки ви ведетесь.
Та там немає нічого, господи, в тому кабінеті.
Не брехня.
А ви зараз розказуєте, що ви не приймали, у вас немає документів.
А ви говорите те, що те, що ви шукаєте аферистів.
Як вам довіряти?
Ми не довіряємо нікому.
Я довіряю тому, хто не зводить модульні містечки на наш участок.
Ви вже довірили свої кошти, а тепер намагаєтеся.
Вы нас в чому докоряєте?
Давайте не будем говорить, кому мы что доверяем. Мы говорим о том, что вы на наши, на территории наших домов ставите сейчас модульные местечки.
Чому? Ми розберемося.
И мы остаемся без ничего.
Буде не ця фірма, буде інша фірма. Ми знайдемо. Добре, ми знайдемо.
Ми самі його будемо забудовувати.
Разговор сейчас об этом.
Якщо ви нам, ви ж нам не можете допомогти, чому ви нам на протязі цього часу не допомагаєте?
А що, а, а чому, а чому ми не можемо?
Та я сюди їжджу вже скільки років.
Чому ми не можемо?
Протягом десяти років, мабуть, їздили сюди і збиралися.
От я питання, чим ви можете допомогти?
Я думаю,
Буде не цей, буде інший.
Я вважаю, що а чим ви? Ви запропонуйте, чим
я думаю, що ви,
Бо вам треба оприходувати
ви можете допомогти.
що ви повинні об'єднати, зробити а,
кошти, які вам виділили на модульне містечко. От і все.
Поставте себе на десяти сотках, де у вас є там.
вибори а, і активістів своїх і працювати над тим з владою, щоб вас а, ну, привели до того, щоб у вас були е, квартири.
Ну дивіться, ми ж працюємо з владою, правильно? Ми весь цей час, от поки ведуться спори, ми весь час працюємо з владою. Тепер влада нас докоряє, що ми е, щось довірились не тому.
Ні, ви, прац- ви, пра- ви, пра- ви працювали з шахраями. Ви працювали з шахраями.
А вибачте, як шахраї
Ну, значить, владі були шахраї.
До
Ми ж точно так
появляються?
вас були
Як шахраї
зверталися до влади, до
шахраї.
з'являються? Як ви вважаєте?
Гостомельської. Це ж не просто так собі на рівному місці, да?
Як шахраєм хто дозволяє це так робити?
А влада не в курсі.
Ну, до, до, ви, ви як, ви як, ви як
Ну, не ми ж, не люди, звичайно, а
А Гостомельська
ви як,
держава
влада не в курсі була, чи
чуєте,
дивиться за тим.
що?
ви сьогодні як рахуєте?
Держава дивиться за тим.
До вас були
Знаєте, як шахраї
Люди не мають, не
шахраї
з'являється?
мають це робити.
Розпорядження двадцять третього числа, а будівництво вже два тижні. А ми питаємо, на якій підставі будуєте?
Да.
Вони говорять, ми волонтери, ми будуємо безкоштовно.
і в поліції зафіксовано.
І тільки що ми були, зареєстрували кримінальна справа. Я підходжу, відео включаю, говорю, надайте дозвіл на документ. А ми тут ніхто, і втікають всі.
Тобто
Поїдемо зараз на земельну ділянку і побачите все це.
влада, влада надає дозволи там на будівництво, да? І влада не перевірила, це шахраї чи не шахраї, а вона тепер перекидає відповідальність на інвесторів, які не являються ні держслужбовцями, ні юристами, да? А чому влада не перевіряла? Чому вона надає дозволи людям, яким не перевіряє? Шахраям.
Ну хорошо, починав Шпак
А при чому тут зараз? Ось
Бо ви їх не
будувати.
будівництво сваї там
надаєте.
Як він просто прийшов і почав будувати будинки, я не можу зрозуміти.
зробити.
Я до Шпака відношення взагалі не
Ну, значить, був дозвіл, значить, був дозвіл.
А хто йому надавав дозволи? Він собі приїхав і почав рити котлован.
Значить, той Прилипко дав дозвіл.
Ні, ну ви звинувачуєте інвесторів, я ж кажу, які не являються юристами. А влада з себе знімає повну відповідальність.
Ми не звинувачуємо, не звинувачуємо.
На території влади ведеться будівництво з якого року?
Ви скажіть, чим ви можете допомогти людям? Чим ви можете допомогти людям?
Людина запропонувала дати
Заступник голови військової адміністрації
Ви не
воду там.
повідомте,
Поряд можна поставити, поряд можна поставити з наших,
перекидайте на нас відповідальність. Так, ви, ви держслужбовці.
Дивіться,
Чому ви нас
там землі багато.
дивіться, дивіться, дивіться.
звинувачуєте?
Ми як мінімум можемо гарантійного листа запросити, що нам добудують наші будинки.
А, дивіться, ну, послухайте мене. От ми зараз склали списки, так? Де вони списки?
А що ви нам дасте?
Де?
Ми списки надамо вам, це ж не
Де списки?
Що ви?
питання. Якщо ми їх
Ви чуєте, люди, що
А, давайте,
за,
у людей списки
давайте,
знищили,
потрібні, списки.
давайте так, давайте так. А ми е, списки ви даєте сюди, так? А хто, ну, определіть, хто із вас буде там е, в ініціативній групі, там, е, раз, два, три чоловіки, наприклад.
Ну, Олександра Миколаївна.
І давайте почнемо співпрацювати.
Давайте. Ні, просто, розумієте, виходить, що нас
Хто відповідальний зі сторони військової адміністрації?
А з цими людьми я не буду співпрацювати.
звинувачують, нас звинувачують в тому, що ми зв'язалися з аферистами. А те, що е, дер, держвлада надала можливість е, аферистам на своїй території розводити людей, тепер держвлада каже, ні, це ви винні.
Чу, чуєте, чуєте, я ж кажу, що давайте, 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 я на сьогоднішній день, от як влада, да, тут а,
А, ну, що ви? Давайте. Угу.
Так ви ж...
заступник начальника військової адміністрації.
Я ж ни при чем.
Давайте співпрацювати, давайте списки складемо, прилучимо ще тих людей, які іще є, щоб ми бачили і розуміли, хто, да? От, давайте ініціативну групу. І почнемо помаленьку а, працювати в тому, щоб дойти до тої мети, яка у вас була спочатку.
Ну, ми дуже...
Я ще не знаю, чесно вам скажу, і ще не знаю, як, як це зробити.
Тільки ви поки припиніть будівництво.
Да?
Поки будете вирішувати, припиніть будівництво.
Но ми будемо з вами співпрацювати. І я думаю, що ми знайдемо вихід.
Ну, це конструктивне рішення, звичайно.
Спасибо.
Тому що ми не знаємо, бачите, приходить людина. От я знаю, це аферист чи не аферист. У держвлади є можливість підняти документи, так? Перевірити. А тепер держвлада, в якої є можливість, вона каже, це ти винна, тому що ти зв'язалася з аферистом. А я не знаю.
Ти не провірила, да.
А чому ви мені не підказали, що це аферист?
Знаєте, от люди, люди, люди що роблять?
Не, ну подождите, влада не отвечает за деньги, которые вы имеете свои.
Ви дивіться.
Я розумію.
Подождите, в, в Ирпене все, сколько застроек в Ирпене, сколько людей покидали. Причем тут э, государство к тому, что нас всех кинули? Вы тоже ставьте правильно вопрос.
Да, а при том, что
И вот мужчина говорил о том, что э, э, нам двадцать лет никто не помогал, а тут людям начали помогать. Давайте не забывать о том, что у людей были свои дома, свое жилье, которое они потеряли не из-за того, что их обвели мошенники, а из-за того, что пришел русский мир.
никто не говорит, так никто не говорит, не стройте эти...
Давайте справедливо относиться. Нет, так подождите, так вот было слышно, что...
Ну, стройте в другом месте, не на земле людей.
Не, ну так подождите, давайте находить компромисс, давайте узнавать то, что какие будут привилегии для нас и так далее.
На земле людей строить.
Потому что мы двадцать лет ничего не имели, там двадцать квадратных метров жилье, вот вы говорите, я тоже сын военнослужащего, мы вдвоем с братом жили в восьми квадратных метрах, ничего страшного.
Вы о чем?
Как бы.
Прожили и так далее. А как, как люди живут сейчас в этих домах самых первых, по Кирова один, который сейчас уже даже не знаю какой, Кирова два Б или что, в буржуйке, без воды, без вентиляции и так далее. Это что, условия? Нет, конечно, не условия. Поэтому сколько мошенников было, там, сколько этих фирм, сколько э, сельрада недополучала э, аренды. Да, сколько вам раз заплатили за аренду земли? Вот эти все фирмы, которые были, сколько заплатили?
Та не, не платили.
А все постоянно, постоянно перекидывали, перекидывали с одной фирмы на другую, везде там крутился Шпак, там э, еще какие-то там несколько персонажей и так далее.
Так вони ж не сільрада, кажуть, вони не
То есть ничего не было, ничего нету, ничего не будет. Всё, э, регистратор правильно сказал о том, что э, постройка может быть не больше пяти этажей, потому что сейчас даже по первому дому, почему пошла вибрация? Шпак хоть и аферист, но он хороший архитектор. Он когда построил, э, не рассчитал момент того, что э, там может быть только четыре этажа, а не пять этажей, потому что по пятому этажу пошли трещины. Как бы там, ну, то есть это тоже нужно было просчитывать. Вот вы сейчас, да, вот вы сейчас, сейчас как бы, какие дома вы построите, то есть сколько, где ваша маржа, это же тоже нужно учитывать.
Все правильно говорите. Вы все правильно говорите.
Вы там тоже рассказываете, то есть мы же не против.
Вы задаете вопрос, я отвечаю. Смотрите, ви- есть у нас э, в две тысячи шестнадцатом году затверджена селищної ради детальний план забудови територій.
Да. Да. Да.
Був інститут е, державний, який розрахував всі навантаження.
Да.
Всі ці документи у мене є зараз. Там написано, скільки квартир, скільки житла, яке поверховість, тип оконного простіру для того, щоб вібрація, то що ви говорили, там не будь-які підходи.
Да.
Питання на даний час заключається в тому, що е, перед нами селищна рада, не ми звернулися до селищної ради щодо вам добудови, та селищна рада звернулася до нас і говорить, у нас є питання, вирішити це питання номер один.
Да.
І ми по цьому питанню говоримо, окей, хорошо, ми порахуємо. Ми порахували, скільки коштів потрібно на перший будинок. Питання виникло, ми звернулися, знайшли архітектора Травку, який проєктував. Вона знаходиться в Чернігові, е, майстерня архітектора Травки. У вас немає проєкту жодного. Ми не знайшли ті проєкти, які є.
Так.
Далі. На даний час даний будинок не відповідає державних будівельних норм для введення. Потрібно проводити реконструкцію. Потрібно підведити комунікації відповідні.
Так.
Там є трансформаторна підстанція, будівля, яку теж ми придбали в рамках судового процесу. До неї потрібно підтягнути відповідні потужності. Зараз там, де повинен проходити кабель, вони ставлять три будинки, три от цих модульних, прямо на цьому місці.
Так.
Щоб ви розуміли, крім будинку, у них ні, ніякого майна немає.
Далі, я можу завершити?
Угу.
Далі, получается, е, питання заключається в тому, що друга, е, будинок два Г, два, два, дві, се- дві секції.
Угу.
Вони зареєстровані в бюро технічної інвентаризації як об'єкт незавершеного будівництва, є право власності і, відповідно до земельного кодексу, Значить, відповідно до сто двадцятої статті, коли ми придбаємо, ми отримуємо право користування автоматично земельною ділянкою.
Все, все, все.
І ми звернулися до селищної ради з вопросом, вони не можуть від- відмовити. Вони офіційно повинні погодити договір, щоб у нас була підстава, в тому числі здійснювати оплату за користування земельної ділянки, реквізити і так далі.
Угу. Угу.
Вони уклали, вони говорять про те, що хлопці, а нам потрібно сто тридцять осіб забезпечити житло. Ми з Борисом Каплоновим взяли відповідні розрахунки, порахували, скільки нам нужно коштів заробити для того, щоб покрити ці витрати. Зробили. В кожному будинку п'ятнадцять відсотків у нас переходить, е, значить, це соціального житла для передачі в кожному будинку. Щодо Володі, який був представник ваш тут в понеділок, він, е, ми з ним проговорювали це питання, що нам потрібно побудувати спершу цей будинок, Сваї, це третій будинок, перш за все, побудувати. Він, відповідно до проєкту, який затверджений, він е, е, в останній редакції на двісті тридцять п'ять квартир. На двісті тридцять п'ять. І питання заключається в тому, що нам нужно побудувати, потім відселити з першого будинка в цей будинок людей, а далі провести реконструкцію будинку два В, а потім провести добудову будинку два Г. Така послідовність дій. Це відповідно для того, щоб ми не порушували державні будівельні норми в процесі будівництва. Е, далі. Я запропонував селищній раді, так як і вони вже влипли в цю негарну історію.
Ми не селищна рада, ми військова адміністрація.
Давайте не будемо військової адміністрації, я говорю, не, не потрібно ставити на комунікації, не потрібно ставити на фундаменти будівель. Давайте поставимо паралельно будинку два Г, два В і, будь ласка, ми навіть посприяємо і з будівництвом і так далі, ви там тимчасово займіться. Ми в цей час побудуємо третій будинок, переселимо вас з два В в два Г, проводимо, закінчимо цю роботу, добудуємо і далі у нас пятно забудови тридцять тисяч квадратних метрів.
Так, в чому зараз питання? В тому, що вже пішла техніка, все розчистили, і ми вже тут хочемо будувати, і, і ми тут будуємо, да? Ну, я про військову адміністрацію кажу.
А військова адмі...
Тобто вони вже підготували собі площадку, так я розумію?
Да.
Військова адміністрація...
Для того, щоб ставити там вже модульне містечко. І вже можуть встановити там, тому що вже якби кожну там дії зроблені, да?
Так. Ні, ще не може, ще місяць роботи там.
Ну, місяць роботи. Тоді, якщо місяць роботи, я перепрошую е- главу військового
Да ні, ну що ви кажете?
Вони тиждень.
Якщо, якщо ми, ми вже п'ять днів потеряли, якщо ми можемо ще місяць.
заступника, то можна зараз, ви, вам, я перепрошую, вам пропонували якби зробити це модульне містечко напроти двох цих будинків.
А да, пропонували на, дивіться, пропонували на, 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 вони сказали, от у нас земля є, от ви можете там поставити містечко.
Якби це, ви бачите це, таку можливість? Так.
Ми подивились документи, це наша земля.
Ну, так і ставте на своїй землі.
А там неможливо ставити.
Ніхто не заскаржує, що право
Ну, ставте на своїй.
Є, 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 є от е, а, інженер, який займається
власності на земельну ділянку селищної ради. Ми являємося користувачами.
Так.
цим, і ну, можете подивитися.
Ну, я не інженер, там, я там,
Намагаюся управляти цим проектом. В нас ситуація така, що ми вже провели великий об'єм робіт і підготовчих, в тому числі, ну, там, вони розтягнуті в терміні.
Чому ви не согласували з нами ці роботи?
Ви ж знали двадцять років, що це таке. По
Ну, з
Ну, роз,
телевізору, везде, все это
інвесторами будинку.
розумієте,
показывали.
Ви знали, що там сваї, що там
дивіться, ми,
Эту проблему.
секції стоять?
дивіться, сваї, ми їх не пошкоджуємо, ми їх засипаємо землею, ставимо на них тимчасові споруди. Вже по нашій, не по нашій, вже втрачений час,
Ну то навіщо, якщо там треба будувати будинок?
И потом забетонируют, и будет полностью площадка.
і е, ну, громада, вона там, країна, вона не була готова до війни, і ми зараз не шукаємо там винних там. Е, Ми розуміємо, хто єдиний є винний в цій всій ситуації. Люди втратили житло вже початок жовтня місяця. Якщо ми зараз почнемо переносити знов ці роботи, ми втратимо те, що ми вже зробили, і люди, які зараз живуть на вулиці, яких немає електричества, там немає опалення, немає води, ну вони можуть просто там банально.
Де те місце, де вони на вулиці живуть? Ми двадцять років знімаємо так само.